Резче, резче, резче! 300 сюди, в задню дверь!
По болоту успішно досить таки доїхали до мінометної позиції. Можливості евакуювати тіла не було, тому ми якби обмежились задачею мінімум — це забрати 300-го. Назад вже їхати було не так весело, оскільки в нас був броньований Хамві, а з болотом він справляється якби не дуже. Ну, то, що там міномет, типу, рядом ляпав, ну то таке, ну ляпає та й ляпає, господі, перший раз чи що. А от коли він почав грузнуть в болоті і якби замайоріла перспектива, що доведеться пішки чапать, а там посадка не дуже густа поруч була, по болоту пішки йти, ну, 12-13 кілометрів, ну, задоволення таке собі. Можна трошки вмерти, да. Ну, блін, тут фішка в чому? Типа, ну, ти кожен раз, коли ти виїжджаєш на якусь двіжуху, ти, типа, кидаєш кубик. Якщо кидаєш один, машина не заводиться. Якщо випадає більше, ніж один, машина заводиться і їде. І потім кожного разу, коли тобі влітає впівіха, ти теж кидаєш кубик. Або кидаєш кубик, чи вона тебе побачить, чи арта попаде. І в ітогі все зводиться до того, що пару кидків кубика определяє, згориш ти чи ні.
Бо зараз медики тебе виволочать, ці іроди, і не таке можуть зробити.